Чуєш, мамка, п'ята ранку, може, ти встанеш?
Та ну, я ще посплю.
Та не вставай, мамка. Суботу ж треба раніше встати, щоб довший день був. Да-да, мамка. Ну що, будив? Та не буди, ти ж годила. Ах, зараз ще раз говорю. Ну та що встаєш? Вкусняшок нам дасиш, ні? На вулицю випустиш. Ой, краще біля мамки посплю. Мусічко, ти куди влізла? Куди, куди? Біля мамки тут тепленько, де йди сюди. Та ну, аж на вулицю малий йти на променад. Та бо на вулицю, сонечко. Біля мамки так тепленько, іди сюди, йди. Ой, трішки посплю і підемо погуляємо. Ой, треба зарядку зробити. Скільки можна це тебе чекати, туди-сюди хожу. Від вікна до миски, від миски до вікна. Ех. Ну добре, я вже встала, пішли. Ви куди відразу їсти? Пішли прапор піднімати. Мамусічка, може, ти нам їсти дасиш, а? Щось вкусніше? А то там вже тарілочки пустенькі, подивись, як то мало їсти, га?
Ну, пішли, дам щось смачненьке, а то щось на вулиці затівається таке. Ракети, шахеди.
Ну то, ми читали разом з тобою. Давай підкріпимось, і ми будемо сильними. Прапор піднімемо. І хай ті сусіді від нас відстануть.
Ну да, то ж хотілось би. Ну що, смачненьке?
Смачненьке, смачненьке, зараз поїмо і підемо на променадик.
Мосічка, ти куди?
Я куди прапор піднімати? Ми ж незламні. Ми переможемо. Тому, мамка, швиденько. І прапор у суботу, у вихідний день. А ті паразити не знають, що в нас вихідний день. Піднято. Всіх вітаю з суботнім днем, хоч і тривожним, але на зло ворогам ми вистоїмо, тому що ми українці. Маша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Соня, цьомки-бомки, пока. А я, мабуть, тут перечекаю.